Підніміться, щоб вас бачили. Так, дякуємо, що приїхали.
Так, дякую. Дякую вам.
Житомирська область. Дякую.
Charity Fund UA Dream.
Благодійний фонд UA Dream, директор тут присутній Віталій Пащенко.
Thank you. Yeah. Veterans Organization from Barashiv. We just said that. Okay.
We just, yeah.
Yep. NGO Zhurtom.
Ми запрошували громадську організацію «Гуртом», яка допомагала ремонтувати цей, я не знаю, чи прийшло хтось, бо керівництво служить і виконує свій обов'язок.
Our home. Hurtom.
Тому не знаю, чи є хтось від ГО «Гурт», «Гуртом», вірніше, «Гуртом». Не змогли.
Yes, okay.
Ну, ми тим не менше вдячні, що вони допомогли відремонтувати цей прекрасний клуб, в якому ми проводимо сьогодні нашу зустріч.
Yeah.
Так, дякуємо їм.
Yep. And we thank our friends and family who are taking an active interest in what the Kyiv City Rotary Club has been doing and is doing and has done for the last 15 years.
Це кум?
Our friends and family. We're thanking our friends and family.
Ага. What's your families?
Ні, наші. Наші.
А.
Да.
Sorry.
It's okay. It's okay.
I'm sorry. Памела також дякує членам родин наших, які ротарійців, які допомагали нам здійснювати, і волонтерів, які допомагали нам здійснювати різні проекти.
We thank all of our club members and partners of Rotary who are represented online.
Ну, ми були би раді привітати тих, хто в онлайні. На жаль, є певні питання з інтернетом. Так що, так, можливо, пізніше ми щось зробимо з цим.
Oh, okay. Okay. So, yep, yeah. Okay, and most of all, we want to thank the people of Moshun
Дуже вдячні мешканцям села Мощун,
who continue to bravely live, work, and serve in this fine village.
які продовжують мужньо витримувати всі незгоди, які є, і продовжувати жити, відбудовувати себе, країну і боротися за нашу незалежність, за перемогу.
Yeah. Thank you for hosting us
Дякуємо за те, що гостинно нас приймаєте.
and realizing we realize together that there is hope for the future of Ukraine as we serve, live, and help each other.
Sorry.
Sorry.
I'm lost. I'm lost. I'm not. Я не є синхронний перекладач, тому вибачайте.
Розхвилювався. І ми бачимо, що є надія в Україні, тому що ми всі разом це робимо, працюємо, будуємо, відновлюємо все спільно.
Гублюся. Дякую, дякую, губернаторці.
Да, дякую.
Я можу перекладати.
Дякую. Дякую.
Вирішення найголовніших і гуманітарних проблем. Подяка від адміністрації.
Подяка Ротарі клубу Київ-Сіті. Щиро дякуємо.
І сьогодні такий, знаєте, насправді красивий дуже день, тому що ви знаєте, що в селі Мощун живуть непересічні люди, особливо відьмачки, чаклунки, тому погоду вони нам сьогодні домовились. І ми хочемо, щоб сьогодні був прекрасний день для вас. І ми особисто хочемо також привітати ще пані Наталю, тому що ми з нею знайомі. Пані Наталю, де? А вона вже пішла по господарських справах. Ну, тоді ми передаємо пану Сергію. Дякую. Насолоджуйтесь сьогоднішньою зустрічю. Сьогодні багато сюрпризів для вас. Дякуємо вам за те, що ви робите для нас.
Дякую вам, дякую.
Дякуємо вам. Дякуємо за гостинність.
Нашу біль, побачили <clears throat> важливість допомагати саме українцям тут і зараз.
Having such a strong team of more than 1.2 million members of Rotary in the whole world, plus I would add Rotaractors, who are more than 300,000, it's altogether about 1.5 million people involved in Rotary in the world.
Interactors.
And this organization all together make a lot of good things to help, and it is united, and it allows to do, sorry, I try to do free translation, sorry. <laughs> But we are all together can make much more than alone.
Якраз приклад села Мощун і така кооперація, яка стала можливою завдяки клубам, які безпосередньо знаходились в Київській області і максимальну увагу робили саме на допомогу територіям прифронтовим або деокупованим. Одним з таким клубом є так само Ротарі клуб «Київ-Сіті».
And another good example of such cooperation is here in Moshchun, where Rotary clubs which are next to the communities which we consider next to the front line or deoccupied, like Moshchun is considered also part of such territories, were able to do significant projects and programs.
І, власне, одним з таких яскравих прикладів був і той проект, який надалі продовжується для Київської області. Це отакі модульні будиночки тут, в цьому селі. Більше 140 таких було встановлено, тому що дійсно село героїчне. Тут була зупинена навала агресорів. Це було дуже важливо зробити саме тоді, у 22-му році. І тому серця ротарійців, завдячуючи так само нашим друзям за кордоном, відкриті і максимально допомагають відновлювати це село. І чому ми запросили, власне, сюди і представників інших посольств, тому що в цьому проєкті приймали участь дуже багато країн. І найбільшу кількість будиночків, більше 30, були встановлені саме завдяки Пожертвам і діяльності Ротарі Японії, а також Німеччини. А взагалом було більше 25 країн, наскільки я знаю.
14.
14, ага. Ні, значить, це більше 25 взагалі, не тільки будиночки, а там ще інші проекти, які були реалізовані.
Ну, можливо, так, можливо. Now, як мені тепер це перекласти? <laughs>